Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам покажу, як додати нумерацію в документ Word, а також як прибрати нумерацію з першої та другої сторінки. А перед початком даного відео я, як завжди, хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую. Тепер давайте будемо розпочинати. Отож, яким чином додається нумерація? Нумерація додається наступним чином. Вибираємо вкладку «Вставлення», так, і шукаємо пункт меню, який називається «Номер сторінки». Як бачите, він знаходиться в меню колонтитули. Тим самим, коли ми додаємо нумерацію сторінки, ми активовуємо нижній колонтитул. Про колонтитули ми поговоримо трішки згодом. Як бачите, давайте розглянемо, яким чином ми можемо додати нумерацію і де ми її саме можемо додати. Значить, ми можемо додати нумерацію вгорі сторінки, внизу сторінки, на їхніх полях документа, так, і вибрати пункт меню, який називається «Поточне положення». Він означає, що це додається звичайний номер, так, але вже, як бачите, він досить форматований такий, так, тобто він не такий стандартний, як ми можемо бачити, скажімо, внизу або вгорі сторінки. Добре, давайте для прикладу виберемо внизу сторінки, так, і нехай це буде по центру. Добре, нумерація в нас є додана. Як бачите, коли ми додаємо нумерацію, у нас активовується, як я вже сказав, нижній колонтитул. Значить, ось тут у нас є тимчасова вкладочка, яка називається колонтитули, і тут ми можемо його закрити. Для того, щоб повернутися в нижній колонтитул, ми можемо двічі клацнути на полях нижнього колонтитулу. Або ось тут, на будь-якій, в принципі, сторінці. Перший, другий, третій, так, значить, шостий не має ніякого значення. Нумерацію, тобто яка в нас знаходиться в колонтитулі, ми можемо форматувати, як і будь-який основний текст. Значить, давайте візьмемо Times New Roman, наприклад, так, і візьмемо розмір шрифту, давайте нехай 12. Значить, таким чином у нас вже є нумерація. Чудово. Так, з цим ми розібралися. Тепер далі, як нам прибрати нумерацію? Як нам прибрати нумерацію з першої, другої сторінки? Тому що ми знаємо, що в нас робота повинна розпочинатися зазвичай з третьої сторінки. Там, чи це є курсова, чи реферат, чи дипломна, не має ніякого значення. Для цього давайте зробимо наступне. Значить, перейдемо в першу сторінку, так, і дамо розриви. Переходимо в макет, так, і давайте візьмемо пункт меню, який називається розриви, і нам потрібні розриви розділів. Вибираємо наступна сторінка. Клацаємо, так, і тут бачимо, що тут з'явився такий якби розрив розділу. Включаємо надруковані символи, так, і тут є розрив розділу. Значить, це допоможе нам прибрати нумерацію з першої, другої сторінки. Яким чином? Значить, тепер переходимо в активацію нижнього колонтитула. Можемо клацнути двічі ось тут або ось тут. Можемо це зробити, змінивши колонтитул, тобто вставлення, де є група меню колонтитули, нижній колонтитул, тут є змінити нижній колонтитул, він також активовується. І тут є галочка, яка називається «Інші для першої сторінки». Бачите, забираємо ось тут і забираємо ось тут. Значить, без розриву розділів, так, без розриву розділів, ця галочка «Інші для першої сторінки» буде лише доступна для першої сторінки, а на наступній сторінці нумерація буде доступна. Так, таким чином, як бачите, ми забрали нумерацію з першої, другої сторінки. Тобто вона починається вже з третьої, четвертої і так далі автоматично, яким чином у нас йде. Чудово.
Добре, хочу показати вам ще один лайфхак, який дозволить нам зробити, скажімо, теж прибрати нумерацію з першої і другої сторінки. Якщо ви не хочете бавитися з розділами, так, давайте я включу надруковані символи і заберу оцей розрив розділу з наступної сторінки. Значить, як бачите, в нас другий номер уже що з'явився, а першого немає, тому що в нас є активація для першої сторінки, а коли в нас ми тут забрали розділ, у нас вже також стоїть галочка активація, інша для першої сторінки. Значить, можна зробити невеличку хитрість і замалювати даний номер. Значить, переходимо в вставлення, переходимо у фігури. Так, вибираємо фігуру, наприклад, прямокутник і замальовуємо. Нехай ось таким чином. Значить, тепер переходимо в тимчасову вкладку, яка називається "Формат фігури", контур фігури, ставимо без контуру, так, і ставимо заливку фігури білу. Так, ставимо заливку фігуру білу. Як бачите, ми замалювали даний наш номер. Значить, і таким чином у нас так, якби теж нумерація відсутня для першої та другої сторінки. Добре, при друці це також не буде видно. Візьмемо попередній перегляд, так, як бачите, перша сторінка, друга сторінка, ну і вже третя сторінка, яка у нас є. Так, але зверніть увагу, що тут, якщо я зміню, так, тобто зміщаю цей наш прямокутничок, воно все також є доступне. Добре, друзі, якщо відео вам сподобалося, було для вас корисно, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!